Усім привіт! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. У нас вже тут відбулися деякі зміни. Розділила я курочок на 3 стада. Тут вийшло у двох секціях по 8 курочок і 3-4 десь півника. Ось, і тут у цій загороді вийшло 9 курочок. В принципі, я думала, що їх у мене 23, ну але вийшло 25, бо 8, 8, 16, плюс 9 це буде 25. Ну, що я вам скажу? Побачила я, що вони висмикали пір'ячко в двох курочок і, відповідно, прийняла екстрене таке рішення. Прибрали ми індиків, у нас вже їх немає в цьому сезоні, вже все, кінець. Чекаємо наступного сезону. Ось, і, відповідно, нам прийшлося розділити. Але ще великий плюс того, що вони розділені саме в цей етап, тому що вони стресують, вони хочуть один до одного, вони не розуміють, що сталося. А якщо би так було, що вони вже би неслися, відповідно би вони перестали нестися. І оцей етап знову адаптації відбувався би. Тому, незважаючи на те, жили вони у цьому сараї постійно, або на вашому подвір'ї жили постійно, якщо ж вони будуть переводитися з одного місця на інше місце, або ж, як то кажуть, отак як в мене, розділятися, відповідно, вони страшенно стресують, вони хочуть докупки один до одного, вони хочуть бути разом. Ну, ось такі то справи. Тому адаптація розпочалася і підготовка до нового інкубаційного сезону також розпочалася. Точно та сама історія відбувається на дворі. В цій загороді вони не були, вони були весь час у цій загороді. Ну і отак будуть бігати сьогодні туди-сюди попри сітку. Для того, щоб уникнути цих також моментів, варто, напевно, що щось покласти біля сітки, щоб вони і не хотіли йти в ту сторону. Але зараз я їм накидаю сюди яблук. Вон ті стали, навіть не розуміють, виходити їм, не виходити. Що то робиться? Ідемо, випускаємо з тих інших. Тим повезло більше, бо там є травичка. Уже проросла.
Ну, не факт, що вони також вийдуть швидко. Ось так, всі дуже здивовані. Цей півень вже всю береться топтати курочок. Ймовірно, може бути таке. Я навіть вчора бачила, що він оцю курочку, що я кажу, що поскубили, він просто її топтав і своїми кіхтиками трошки зняв їй пір'я. Ну і процес пішов, пішов. Ось такі то справи. Тут лишень, як то кажуть, почни, і вже все решта відбудеться. Що прийдеться зараз мені туди зайти і показати їм, де та дюрочка, бо вони так і будуть битися в сітку і навряд чи вийдуть. Такі то справи. О, ці два так тут і сидять. В принципі, там залишився з ними півень один з трьох, який дуже такий газдовитий. Вони то пірвали, то роздерли. Але він трошки хромав мені. Тепер не знаю, хромає. Дирочка відкрита внизу, але вони про неї ні слухом, ні духом. Можливо, коли тих кур не буде, ці трошки сообразять, що треба вийти на двір і куди треба виходити на той двір. А можливо, і треба їм трошки дати часу. На жаль, на жаль, самостійно вони не виходять, стоять, тупцюють, тому я взяла таку мітелку і буду їх зараз по одному, по одному виганяти. Головне, щоб вони вийшли, а вже на ніч будемо бачити, якщо треба буде, то також прийдеться їм допомагати. Що значить сила звички? Навіть у птиці вона дуже явно розвинена. Ось так. Мітла не допомогла. Отако беру по одному, ловлю і показую, де вулиця. Ось так, бачиш? Вулиця. Оп, дай, хоп. Ну що ж, наче всі на дворі. Ось для тих там найбільше травички проросло. Є також навіс з піском, попелом та різними пудрами протиблішними і сірою. Точно такий самий, як є навіс ось тут. Єдине, що треба буде щось змайструвати ще для цих курочок і якусь ванночку зробити. Ну, в общем, роботи ще не початий край. Слава Богу, що сьогодні неділя. І можна трошки відпочити. Є як є, а до роботи будемо вже ставати з понеділка. Все в таких спіхах порозподіляли, порозділяли. Ось. Думала, не буду доставати там до води. Достають.
Зараз будемо ще дивитися, наблюдати, що тут, як тут справи в них. І все вам розкажу і покажу, як сьогодні день пройшов. Ну що, всюди тишина, спокій, порядок. Всі вже звиклися, ніхто нікуди не рветься, не біжить. А далі працюємо за накатаною схемою. Рвемо трави, і якщо даємо одним, обов'язково даємо й другим. Тоді вони будуть якоби знати, що про них дбають, як про одних, так про других. Ось так. Звичайно, краще би було пускати їх кудись на траву, ніж. Отак. Кожному, щоб було. Ще й бажано біля сітки, одне біля одного. Тоді вони будуть ніби і разом, ніби і не разом. Отак. Ці тут, ці тут красотульки. Ну і ще там рвуться. Йдемо ще до тих. Вони вже всю траву свою з'їли. Абсолютно всю. Там вже немає ні стебельця. А хоча вона була ось так, як тут все зелененько. В общем, планів є ще дуже багато. І ще більше є роботи. Ну, нічого. І так, одна курочка, бачу, зайшла в серединку. Цікаво, чи вона зможе вийти звідти. Бо її вихід на цю сторону. Ну, знала зайти, має знати і вийти, правда ж? Набагато стало спокійніше між курочками, скажу вам. Набагато стало і вони мирніші. Ну, і якщо 25 і 10, то це виходило 35 кур було на ось ту площу. Це дуже-дуже мало. Можна було, звичайно, забрати індиків і розширити цю площу сюди до індиків, а не розділяти. Але якщо хтось дивиться давно мої відео, то пам'ятає, що для мене важливо сформувати 3 стада, щоб могти Зробити якісні інкубаційні яйця, по-перше, а по-друге, щоб було у вас різнокровні, щоб ви вже не шукали на інших господарствах і не переживали, попадуться вам фаверольки чи ні, а щоб отак з одного господарства ви собі отримали три різнокровні лінії і вже змогли собі працювати. Тут в мене 4 виводка різних, різнокровних, тому на це можна бути спокійним, що це не від одного <laughs> господаря я розділила на три і тішуся. А насправді тут різних 4 виводка, різновікові навіть. Тут ви можете бачити одних курчат трішки менших, півників так само дуже гарно видно, менших, більших. Ну таке, поставила їм тут годівничку. Поки що вони задоволені. А я яка задоволена, то ви собі не уявляєте. Здавалось, коли вони були всі разом, що їх і не так і багато. А як розподілила їх на три стада, то їх так багато, слухайте. <laughs> Ну, ні в року. Дякуємо Збройним силам України, що ми можемо працювати і насолоджуватися нашою працею. Всім вам бажаю гарного, мирного дня, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань, міцного, міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!